Oh, sweet mango baby,
Видавничо-поліграфічний інститут – це потужний осередок підготовки фахівців для видавничо-поліграфічної справи. Наші студенти мають можливість отримувати знання в найсучасніших лабораторіях. Вони мають можливість проходити стажування в Західній Європі.
I squeeze your lime. I wanna
Кафедра репрографії вже понад 25 років працює в стінах нашого Національного університету. Розвиток видавничо-поліграфічної справи України сьогодні потребує кадрів високої кваліфікації. Саме таких ми готуємо. Це спеціалісти з технологій електронних мультимедійних видань, це комп'ютерні технології та системи видавничо-поліграфічних виробництв, а також матеріали видавничо-поліграфічних виробництв.
be little mango, mango, my
Кафедра машин і агрегатів поліграфічного виробництва випускає спеціалістів, які обслуговують, які проєктують, які налагоджують такого типу машини, які ви бачите перед собою.
to see stars in
Вимоги до вступників: знання фізики, математики, логіки і, відповідно, мислення.
when I catch your with a grin, 'cause sugar, you're so fly. Can't get you off of my mind. And I know
Готує фахівців з двох спеціальностей: видавнича справа та редагування та реклама і зв'язки з громадськістю. Наших випускників можна зустріти в різноманітних видавництвах, в різноманітних журналах, в різноманітних закладах, які пов'язані з видавничою справою, які пов'язані з редагуванням. Серед них є дуже багато успішних людей. Серед наших випускників дуже багато також є успішних рекламістів, успішних піарників.
I squeeze your lime. I wanna buy you things. I wanna make you laugh when there's nowhere to sit. I'll let you sit on my lap. Like a cool breeze after a summer day, I see that smile and drift away, little mango. Mango, my love. When you take my hand and dance with me, there's nowhere else I'd rather be, little mango.
Mango, my love.
Кафедра організації видавничої справи, поліграфії та книгорозповсюдження має дуже великі традиції. Створений потужний інформаційний, інтелектуальний, культурологічний ресурс працівників галузі, фахівців видавничо-поліграфічного комплексу, який має на меті передовсім забезпечення фахівцями економічного напряму працівників видавництв, поліграфії та книгорозповсюдження.
Can't get you off of my mind. And I know why I wanna buy you things. I want.
Видавничо-поліграфічний інститут – це найкращий інститут в Національному технічному університеті України, Київський політехнічний інститут, тому що як ніякий навчальний підрозділ, він об'єднує дуже різнорідні спеціальності. Така різнорідність наших студентів, вона створює особливу атмосферу в нашому інституті. Така зосередженість, серйозність інженерів. У нас розбавляється певною такою креативністю рекламістів, непередбачуваністю часто художників. І це створює дуже цікавий мікс під час навчання.